Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх земляків-запоріжців, всіх українців у всіх куточках світу. 30 жовтня, 16:50. Я хочу подивитися, люди, першу декаду листопада, глянути Запорізький фронт, ЗСУ і війська РФ. Як буде там обстановка, який буде стан у наших ЗСУ і який стан у російських військах буде з 1 по 10 листопада. Давайте спитаємо у карти. <clears throat> Бачите, яке дно? Ну, тут у нас двойне питання. Так, тут в мене одна карта перевернута. Я дивлюсь тільки прямі люди, щоб ви знали, то в прямому стані. Так, поїхали. Для ЗСУ на Запорізькому фронті іде вибір, іде четвірка чаш і іде шістка мечова. Що я вам можу тут розказати? Ну, вибір хороша карта, в принципі. В них є там якісь маневри, але вони тут такі, бачите, по четвірочки чаш. Не буде там такого лихого просування, його і не було, і не буде. Отак потихеньку, потихеньку. Практично, да, будемо стояти, трошки-трошки продвигатися. Ну, а ця карта показує, що ми будемо відводити від удару, ми будемо виводити населення, ми будемо відводити і де то потрібно війська. Ну, ось якось так. Така картинка. Дайте я трошки докладу. Бачите, така по двійки буде невпевнена у нас тут ситуація. Так, ну, ви зрозуміли, що це так воно попалося. Так, десятка. Чому тут четвірка? Да? Тут можливі у нас поразка якась. І, до речі, поразка серйозна.
Багато буде загиблих. Ну і далі більш-менш туди якось так, по королеві чаш. Більш-менш ситуація буде. Тут, може, і ротації йдуть. Так що, ну, таке. Закруглення буде ситуації цій невпевненої. І далі вже буде більш йти стабільно. Трошки вони просунуться. Але, бачите, будуть жертви. Буде жертв. Будуть жертви, так, наші військові. Щоб ви розуміли, оце повішаний опис цієї карти, перше значення – це жертва по своїй волі. Так воно і є. Так, далі роздивляємося росіян. Росіян. У них іде ось, пожалуйста, карта смерті, двійка невпевненості і сила. Ну, то, що вони не впевнені, то, що вони закриті, то, що в них двойственна інформація, недовіра іде до своїх же там, да? Тобто вони захищаються, так, ця двійка, це їх карта, вони захищаються, вони стоять в глухій обороні, от, і сила в них там силенна, чесно кажучи. Ну, а ця карта тільки підтверджує, що так, вони будуть ось в такому стані знаходитися довгий час. Так, а ну. Да. Трошки отут у них, та, бачите, прибухують, гуляють, все в них хорошо. Значить, оце де недовіра, де двійка, тут в них трошки така ситуація, під ногами землі немає. Якісь будуть вони робити речі, може, якісь вилазки будуть робити, питатися робити. Наступальні. Даже таке може бути. На Запорізькому фронті вони можуть даже наступати. Але, бачите, по дурню. Ну, таке. Ну і ось дев'ятка, хоч тут і сила, але надалі вони будуть боятися. Вони вже... А тут, знаєте, ще яка іде історія там, що вони не дуже то хотять, ну, вже ж всі зрозуміли, що це таке, що це за війна, і вони не дуже хотять йти вообще, в принципі, воювати, там в них дуже жорстко все. І вони там і тікають, і їх там і страшні речі роблять їхні командири. Розстрілюють, ну таке, у них там своя історія. Але дивіться, Значить, у нас припадає імператор. Тут на Запорізький напрямок припруть, я так думаю, да, тут всі три карти тут показують підмогу. Підмогу і дуже серйозну. І не тільки людську, а і техніки, і гроші. Їм будуть обіцяти багато, і не просто обіцяти, а й давати ті гроші. Платити їм гроші за це будуть. Це прийде якась, от по двійки чаш, тут прийде якась серйозна їм допомога. Може, навіть змінять якогось, або добавлять ще. Тобто, якщо прийде допомога, то це буде ще якийсь там генерал там, чи хто там, який буде руководити там тою, то, що прийде туди, яка там підмога, да? Підрозділ. Такий серйозний. І захист вони зроблять там, вони і роблять його там захист. Я вам хочу сказати, що карти в них, в принципі, якось у нас навіть більш печальні, чим в них, чесно вам скажу. Я би з ними помінялася цими картами. Ну, така ситуація, на жаль, на жаль. Чи загрожує Запорізькій області десь просунення росіян підконтрольної української територією, чи загрожує десь окупація ще на цій першій декаді листопада? Ну, вони працюють над цим, до речі. Вони над цим працюють, але не впевнено працюють. І, ну, так собі. То це їхні карти. Так вони над цим працюють. Працюють, дуже хотять цього. Наполегливо працюють. У них там дуже велико є цих колаборантів. І дивіться, яке дно. У них може бути там вдача.
Може бути вдача. Там є потенціал, але багато людей, ну, чому там працюють так, от ідуть їм на зустріч, тому що хочуть краще жити. Шукають кращого життя, тому хочуть от якось, хоч якось налагодити. Ну, таке, знаєте. Ну, поки що по цим картам вони працюють над цим питанням. Є такі люди, вони обіцяють їм опять-таки багато грошей. Багато грошей. Але це таке, знаєте, невпевнена ситуація в цьому питанні. І якщо вони будуть просуватися, буде багато жертв, вони будуть стояти в захисті. Ні. Поки що ні, вони не будуть просуватися. Оця карта ярко мовно то сказала. Будуть захищатися. Але бачите, тут дев'ятка, тут така серйозна карта. Ну, бо вони розуміють, що там багато їх загине, тому вони в цьому сенсі не хочуть. Але дуже-дуже над тим працюють, ну, їм не вистачає інформації, недовіра йде до тих людей. І от навіть якщо так продивлятися, то тут от трійка, да, якщо дивитися вертикально, то йде закруглення цієї ситуації роботи з людьми, тому що дуже невпевнено. Дуже невпевнено йде неправдива інформація. Так, гроші беруть, але не хочуть працювати, не хочуть робити то. Може, навіть і дурять їх. Показують, що все добре. Ну, таке, знаєте. Ні, ні, не будуть. Не будуть. Ну, хорошо. Коротше, отака історія. В общем, невесела історія для наших військ. В общем, треба було то тоді забирати в першу осінь, коли я й казала, що повинно бути, була звільнена Запорізька область. Повинно було в першу осінь, коли вони не закопалися, коли вони ще не настроїли того всього, не нагнали туди кучу техніки і людей, тоді треба було їх брати. Да, ми б і тоді втратили. Да, так а зараз які втрати? Вони ж все замінували, там страшне скільки людей, скільки у нас скорих тут їздило по місту. Це ужас просто був. От, і я вам скажу, що то ж вони там з тими партнерами, партнери сказали американці, що ні, ви не потягнете, беріть Харківську область. Ну так а що там, це не сопоставимо, той участок і цей участок, це несопоставимо. Розумієте, нашу Запорізьку область вже третій раз кидають. Третій раз кидають. Ой, дай Боже сили нашим людям пережити ще цю зиму.
Якось ті F-16. А що ті F-16? Я читала технічні можливості F-16. От дивіться, я вам просто зараз покажу. Просто задам питання картам, ви побачите відповідь. Не дуже бачить, ну я так розумію, в нічний час. Не дуже в нього вдається. А все остальне, він працює прекрасно і новини несе хороші. Пожалуйста. І маневри він виробляє такі. Да, він справиться з F-16, Су-35. А тепер подивимося зараз наоборот. О, дивіться, яке дно. Чи справиться? Поразка. Поразка вирішення питання. Поразка буде. Нема паритету. Не буде паритету F-16 і Су-35. Розумієте? Су-35 може на великій відстані бачити F-16 і стріляти також на той же більшій відстані. F-16 не бачить так далеко і не стріляє так далеко. Паритету тут немає. Так що так ми чекаємо F-16. F-16 будуть так, вони будуть захищати дуже хорошо, ну, як з ППО співпрацювати, небо захищати, прикривати наших військових, щоб ті сушки і ну, коротше, ті, що бомби скидають, авіабомби, щоб з ними там боролися, да? Ну і все. Якщо отак от в поєдинку їх, на жаль, тільки хитрістю. Ну, я так вам скажу. Оце F-16. Так, по імператриці він зібрав в себе там багато чого. Є в нього технічних можливостей дуже багато. Дуже багато, дуже серйозний самоліт.
Су-35, ну, в нього можливості набагато більше по суду. І він має більше, ну, скажімо так, можливостей. Ось так. Отут от по центру мир лежить. Ой, правда. По центру мир лежить, який на тому ось воно і закругляється, да, ті якісь технічні можливості. І по королеві це так, інтелектуальна машина. Але, на жаль, Су-35, у нього більш відкриті можливості, більше він буде збивати, більше буде радості тут і всього остального. Ну, якось так. Якось так. Тому, люди, особисто не чекайте від самольотів якогось чуда. Ніякого чуда не буде. Все. Багато набалакала. Почуємось, па-па.